Ми запускаємо наш інформаційний стрім буквально за лічені секунди. Будь ласка, напишіть, чи ви добре нас чуєте і бачите. І якщо ви живете в Дніпропетровській області, а надто у Павлограді, Нікополі, в Марганці, і якщо ви нас дивитесь, напишіть, будь ласка, як ви. Я знаю, що сьогодні ніч і ранок для вас видалися дуже важкими. Отже, в місті Павлоград, що на Дніпропетровщині, троє людей загинули. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Там 6 постраждалих. У важкому стані одна людина. Серед загиблих є дитина. Сьогодні вночі росіяни так само били по Харкову. Там є влучання ворожих безпілотників, виникли пожежі. Інформація про постраждалих уточнюється. Не вщухають удари і по Нікопольщині на Дніпропетровщині. Ворог поцілив по самому Нікополю та Марганецькій громаді, застосував FPV-дрони та РСЗВ «Град». Понівечене підприємство, постраждалих немає. За попередньою інформацією, якою володіє президент України Володимир Зеленський, російський удар по столиці 24 квітня, що забрав життя щонайменше 12 людей, було завдано балістичною ракетою виробництва Північної Кореї. Далі, будь ласка, пряма мова.
Якщо інформація про виробництво цієї ракети в Північній Кореї підтвердиться, це стане черговим доказом злочинності союзу Росії та Пхеньяна. Вони вбивають людей і знущаються з життя разом. Тільки в цьому сенс їхньої співпраці. Росія постійно застосовує таку зброю, ракети, артилерію, натомість Пхеньян отримав можливість у реальних умовах війни робити свою зброю більш смертоносною. Жодна країна світу не має залишатися наодинці проти таких загроз.
І в Києві сьогодні оголошено день жалоби за загиблими від вчорашньої атаки російських окупантів. Нагадаю, у Святошинському районі столиці було влучання в житловий будинок. Він фактично зруйнований весь, і в Святошинському районі пошкоджень зазнав фактично цілий квартал. 12 загиблих людей, серед них брат із сестрою, Микита, Софія. Микиті було 21, Софія 19. Учора мережею розлетілися світлини того, як однокласники і друзі 17-річного хлопця разом зі своєю вчителькою цілий день чекали позитивних новин від рятувальників. Він був під завалами цього будинку. Цей хлопець жив на першому поверсі. Дива, на жаль, не сталося, і було підтверджено, що він загинув. У Святошинському районі Пошуково-рятувальні роботи тривали усю ніч, групи змінювалися що 2 години. Під ранок пошукові роботи завершилися. Загиблих більше не знайшли, але розбір завалів продовжуватиметься і далі. Я нагадаю, що це одна із наймасштабніших атак на Київ за увесь час повномасштабної війни з такою великою кількістю жертв. На тлі цього новини далі вражають. Президент США Дональд Трамп вважає, що Росія зробила досить велику поступку щодо мирного врегулювання, зокрема, начебто припинення захоплення цілої війни. Про це він заявив журналістам у Білому домі. Він наголосив, що дуже сильно тисне і на Україну, і на Росію для того, аби вони погодились на мирні пропозиції американської сторони. Коли журналіст уточнив, на які саме поступки пішла Росія, аби наблизитися до миру, американський лідер відповів: припинення війни, припинення захоплення цілої країни. Досить велика поступка, оцінив Трамп. Ми сьогодні будемо обов'язково говорити про це. Я коли це побачив, подумав про те, що за такою логікою Путіну, в разі якщо він перестане вбивати українців, треба дати Нобелівську премію тоді, очевидно, за те, що він просто перестав убивати українців. Також серед заяв Трампа про те, що відновлення територіальної цілісності України залежить від того, про яку територію йдеться. Також він заявив про те, що у Штатів є певний крайній термін для досягнення миру між Україною та Росією. Ще одні заяви з Білого дому – це державний секретар США Марко Рубіо про те, що адміністрація президента Дональда Трампа показала Україні та Росії шлях до миру та як має виглядати фінішна пряма щодо цього питання. Далі його пряма мова. Насамперед, нашим партнерам були запропоновані варіанти для обговорення речей, які знадобляться для припинення війни. Цю війну можна закінчити, з цим мають погодитися обидві сторони. Ми показали їм шлях уперед. Одночасно із цим заяви з Москви. Міністр закордонних справ РФ Лавров заявив, що Сполучені Штати та Росія рухаються в правильному напрямку щодо угоди про припинення війни в Україні, однак окремі ключові її положення досі залишаються неузгодженими. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер висловив сподівання, що припинення вогню в Україні може бути оголошене до літа. Але одночасно із цим з'являється інформація від журналістів видання The Times про те, що у Британії обговорюють відмову від початкової пропозиції розмістити тисячі військових у ключових містах України для контролю за можливим перемир'ям. Натомість Лондон разом із Парижем зосередиться на захисті з повітря і моря та озброєнні українського війська. Крім того, країни можуть направити військових інструкторів на Західну Україну для навчання військових. Це йдеться в публікації.
Ризики занадто високі, а сили недостатні для такого завдання, тобто контролю за перемир'ям. Британія завжди дотримувалась такої позиції. Це Франція хотіла більш силового підходу, сказало видання The Times високопоставлене джерело. Найголовніше з цих новин ми будемо обговорювати далі. Політолог, кандидат політичних наук Ігор Рейтерович приєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Я хотів би з вами насамперед почати з обговорення чергових російських атак на Україну і про те, що за попередньою інформацією президента України Володимира Зеленського, учорашня атака, внаслідок якої в Києві загинуло 12 людей і близько сотні отримали поранення, вона була здійснена Російською Федерацією північно-корейською ракетою. Я розумію, що це питання, можливо, лунає досить часто, але мені цікаво, ну, по-перше, чи буде реакція світу. Мені цікаво з огляду на те, що за даними журналістів Reuters за останні 20 місяців Північна Корея надіслала в Росію близько 4-6 мільйонів артилерійських снарядів, що складає половину від тих артснарядів, що Росія запускає по Україні. Мені цікаво, чи надалі світ демократії, вони будуть заворожено дивитися, як кролик на удава, на те, як диктатури формують коаліції зла, а демократичний світ натомість, як на мене, недостатньо цьому протистоїть.
Ну, з великою ймовірністю так і буде, тому що ми бачимо, що ця підтримка зі сторони Північної Кореї, вона далеко вже не перший місяць триває, але ми не чуємо якісь окремі заяви і дії, що дуже важливо стосовно Північної Кореї та й, власне, Російської Федерації. Ну, всі кажуть, що, я маю на увазі з демократичних країн, що проти Кореї Північної так введено максимум санкцій, їх нема вже чим там бити, тому хай вони там якось розбираються і підтримують чи не підтримують там один одного. За великим рахунком, ця тема, вона вже пройдена, давайте так скажемо. І я не знаю, що повинно екстраординарне статися для того, щоб на це знову звернули увагу і прийняли якісь рішення, які, власне, ну, будуть принаймні пробувати стримати ту співпрацю, яка є на сьогоднішній день між Російською Федерацією і КНДР. Знаєте, мені щось підказує, що, на превеликий жаль, ця співпраця, вона просто в природний спосіб закінчиться. Або війна закінчиться, або у північних корейців просто закінчаться запаси. Давайте так скажемо. Тобто зрозуміло, що вони не можуть все віддати там Росії, якусь частину так, але ну, більшу вони, звичайно, залишать, тому що це країна, яка живе постійно в підготовці до можливої війни з Південною Кореєю, і зрозуміло, що зброї їм, власне, буде потрібно.
Угу.
А демократії так тут продемонстрували ну, відсутність адекватної якоїсь реакції, швидкої реакції, посилаючись при цьому, що ну, в межах тих нормативно-правових актів такого, знаєте, міжнародного значення, і в межах тих організацій, які є на сьогоднішній день, тієї ж Організації Об'єднаних Націй, ну, в них виявляється не так багато механізмів впливати на подібну співпрацю, на подібні альянси між авторитарними країнами.
Я хотів би з вами ще обговорити останні заяви з Білого дому про те, що насамперед, про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що Росія зробила Україні, очевидно, ну і світові, величезну поступку просто тим, що не стала захоплювати всю Україну. Ви знаєте, коли я прочитав, побачив цю новину, я поділюсь своєю думкою, хочу почути вашу. Я подумав про дві речі. Перше, емоційне, це про те, що так, а коли ми вже заговоримо про те, що Путіну треба давати Нобелівську премію в разі, якщо він перестане убивати українців. А друге, менш емоційне і набагато, як на мене, змістовніше. Невже в Білому домі не знайдеться людини, яка може пояснити чинному президенту Сполучених Штатів, що та інформація від Міністерства оборони Російської Федерації про те, що з Херсону вони пішли самі, що з Харківщини вони пішли самі, що з Київщини вони, з Чернігівщини, Сумщини вони пішли самі, не відповідає дійсності, а що це робота важка, робота з жертвами, робота кров'ю і потом Збройних сил України і народу України, який чинить опір російському агресору. По-моєму, все дуже просто в цьому плані. Вам не здається?
Ну, і воно і очевидно, да, воно не просто, воно очевидно, да, тобто це такі речі, які не викликають якихось сумнівів.
Окей, але, пане Ігоре, я не можу зрозуміти, як ми опинилися в тій точці, де президенту однієї з могутніших країн світу, однієї з найбільших демократій, не то, що треба пояснювати, він не знає очевидних речей. І можна говорити про те, що, ну, можливо, він це каже, тому що він... Ні, це не скидається на якийсь хитрий план. Це скидається на те, що президент цієї країни не поінформований абсолютно.
Дивіться, я думаю, тут трошки інша ситуація. Ну, навряд чи під нього приховують якусь інформацію. Навряд чи йому спеціальні служби не готували якісь там брифінги, якісь аналітичні документи, з якими він міг ознайомитися і, ну, на основі їх там зробити певні висновки. Проблема в іншому. Проблема в тому, що він просто намалював собі зручну реальність, от йому зручно так говорити, да? Тому що це такий от варіант, який, на його думку, найкраще спрацює. І він всі інші факти або під цю реальність підганяє, або їх просто ігнорує. Це стосується навіть...
А це так, слухайте, це так на когось схоже.
Ну, абсолютно.
Ну, на одну особу, яка в Кремлі сидить, правда?
Так, слухайте. Абсолютно, так абсолютно. Я вважаю, що нам немає сенсу приховувати цю схожість, тому що ну, те, що Трамп просто є президентом найбільшої, там, однієї, точніше, з найбільших демократичних країн світу, абсолютно не означає, що в нього немає бажання, скажімо так, знаєте, змінити цю демократію і, власне, перетворитися на трошки іншого там правителя.
Угу.
А з точки зору прийняття рішень, ну, він же цим і розуміння процесів в світі, він цим відзначався навіть під час своєї першої каденції. Просто тоді наслідки були не настільки трагічні, або не можуть бути, да, такими трагічними, як вони можуть бути, власне, зараз. Тому я переконаний, що там є люди, які прекрасно знають, хто на кого напав і як все це закінчилося, і хто в цьому зіграв ключову роль. Але, ну, може, Трампу вони один раз і сказали, Трамп сказав, що ви неправильно все розумієте, от ми будемо говорити так. І вони, власне, так говорять. Знаєте, проблема Трампа другої каденції в тому, що, на відміну від першої каденції, в нього в оточенні зараз взагалі немає людей, які готові йому сказати, що, пане президенте, ви не праві. Ну, от ви не те говорите, ви взагалі робите неправильно, ви робите, ну, якусь дичину, по-іншому не скажеш.
Угу.
Да? От у вас абсолютно неправильні підходи, вони всі мовчать, вони погоджуються і тільки постійно демонструють свою максимальну лояльність до діючого президента. І Трамп, відповідно, вважає, що всі речі, які він говорить, це правильні речі. З іншого боку, я переконаний, що частково його ця заява, оця заява конкретно, да, про те, що це типу поступка зі сторони Росії, це в тому числі і наслідок візитів Віткофа до Москви, де Віткофу там теж розказували про це. Віткоф приїжджає і каже Путіну, каже, ну, від Путіна Трампу, що дивіться, Росія там готова далі не йти, а хоча вона може, це ж типу друга армія в світі, вони можуть завоювати всю Україну. Ну, елементарне питання, чому тоді на четвертий рік вони цього не зробили, ну, воно якби нікого тут не хвилює. І Трамп теж бере оці тези і, власне, потім і вкладає в якісь свої виступи. От ми маємо таку ситуацію, над якою відверто, ну, вже сміятися починають навіть американські журналісти, там, допущені до пулу в Білому домі, але поки ніхто президенту в лоба це все одно не каже. Тому от маємо те, що маємо, і ми, на жаль, змушені, ну, думати, як нам вийти з цієї ситуації, як пояснити, що це, ну, абсолютно не є поступкою. До речі, мені здається, тут правильно відреагував наш президент, який сказав, що взагалі-то, якщо виходити з логіки поступок, то сам факт, Україна після всього того, що відбувається, готова сісти з Росією за стіл перемовин, оце якраз є поступка, яка свідчить про те, що ми не дикуни, а ми цивілізована нація, яка навіть попри все, ну, готова про щось там говорити, домовлятися, власне, за столом перемовин.
Угу. Угу.
Ну, але чи дійде ця теза до Трампа, розумієте, ну, в мене є, на жаль, дуже великі сумніви, і він навряд чи це сприйме так, як він повинен сприйняти.
Я розумію, чому у вас є ці сумніви. З-поміж іншого, Трамп заявив, що у Штатів є певний крайній термін для досягнення миру між Україною і Росією. Я тут ось про що хотів би поговорити. Я хотів би нагадати пост Дональда Трампа в його соцмережі Truth Social у зв'язку із ударом росіян по місту Київ, внаслідок чого загинуло 12 людей, і процитувати його. «Мене не влаштовують російські удари по Києву. Не потрібно. Дуже поганий момент. Володимире, ну, Владіміре, стоп. Щотижня гине 5 тисяч солдатів, давайте досягнемо мирної угоди». Ви знаєте, коли я читаю, от що мене тут найбільше, да, вчора розійшлося мемами, оце «Владімір, стоп», там робили такі меми зі словом «остановітесь», яке звучало від колишнього українського президента, який втік з України. Мене більше вразила тут фраза «дуже поганий момент». Ну, тобто, я так розумію, що за логікою нинішньої адміністрації президента США є непогані моменти для того, аби вбивати українців північнокорейськими ракетами, а є погані моменти, тоді, коли вони входять в мирні переговори і в якесь оце перетирання якихось ділішек з Російською Федерацією. Владіміре, Владіміре, стоп, пише Дональд Трамп. Натомість Україна регулярно від нинішньої адміністрації президента США і конкретно від президента США отримує, ну, дуже прямі натяки на те, що треба було Україні капітулювати ще в лютому 2022 року. І отут у мене питання, що ж такого Росія може запропонувати не Сполученим Штатам, Трампові, чого у нього немає? Що він таку риторику використовує до Росії і таку до України?
Ну, це цікаве насправді питання, і воно ключове, мабуть, да, для розуміння взаємовідносин Трампа і Російської Федерації. Я думаю, тут, ну, сукупність є певних факторів. Перше, ну, для Трампа завершення війни російсько-української потрібно для того, щоб просто показати себе великим миротворцем і найкращим, там, я не знаю, президентом на планеті. При цьому він дійсно вважає Росію сильнішою, чисто математично, виходячи з того, що це велика країна і вона має ядерну зброю. Він, звичайно, не піднімає питання про те, що Україна теж колись мала ядерну зброю, але її віддала. До речі, у відповідності до документа, під яким стоїть підпис представника Сполучених Штатів Америки, ну, президента тодішнього, да? Але ніхто про це зараз воліє більше не згадувати. Другий момент, що Росія може конкретно запропонувати Трампу, ну, Можливо, якісь, дивіться, такі геополітичні речі, підтримка в якихось там певних регіонах, де Сполучені Штати не хочуть надто сильно самі бути задіяні в певних процесах, а хочуть це робити чужими руками. Плюс Трамп є, знаєте, прихильником тієї теорії, чи давайте так скажемо, концепції, яка побутує в частині американського істеблішменту, що з Росією треба мати більш-менш якісь нормальні відносини, оскільки Сполучені Штати повинні руками Росії потім воювати і стримувати Китай. Оця концепція, вона давня, вона достатньо давня, і там є прихильники як, до речі, серед республіканців, так і через демократів. Тобто логіка така: ми відриваємо Росію від Китаю і потім за допомогою Росії будемо протистояти Китаю. Ну, як на мене, ця концепція абсурдна, і про це писало багато навіть західних вже дослідників, що вона вже не спрацює в нинішніх умовах.
Да, я знаю, слухайте, пане Ігоре, я знаєте, от ви зараз про це кажете, про що я думаю?
Китай не
Я думаю, я починаю думати про те, що а от ну, згадати б хоча б одну країну, з якою Росія співпрацювала на партнерських, паритетних умовах для чогось, ну, хорошого, да, там, для оборони.
заради миру в усьому мирі, да.
Да, наприклад. Ну, тобто, якщо згадати Білорусь, ну, не йдеться про це.
Світі, да.
Якщо згадати Іран, Іран поставляє шахеди Російській Федерації, Російська Федерація теж чимось ділиться. Північна Корея поставляє ракети і там інші артснаряди, наприклад, Російській Федерації. Російська Федерація туди картошку мішками шле і по 3000 доларів за місяць перебування одного північно-корейського солдата на фронті відраховує Кім Чен Іну. Казахстан? Ну, ні.
Ні, ну, Казахстан максимально дистанціюється зараз від Росії, не хоче прям близько з ними спілкуватися.
Вот. Ось.
Тобто я ж тому і кажу, дивіться, що це дуже міфічна така історія, і ця концепція, яка вже зараз не працює. Тому що, по-перше, Китай настільки сильно прив'язав до себе Росію, і Сполучені Штати цього не розуміють. І по-друге, ну, розумієте, Росія ж дивиться зараз на Сполучені Штати, я більш ніж впевнений, що саме так, от за часів Трампа вже, власне, ці 3 останні місяці, як на країну, яку можна просто розводити, ну, кидати там, я не знаю, да, там, користуватися нею. Ну, от вони знайшли ключик до Трампа, до його марнославства, до його якихось таких речей, вони його максимально використовують. Так що в цьому контексті нас не повинно дивувати така реакція Трампа, власне, на, наприклад, Російську Федерацію і на Україну. І дійсно в цьому його дописі ви абсолютно правильно звертаєте увагу. Найбільш жахливим і цинічним є твердження про незручний момент.
Тому що, ну, у нас же, типу, якісь перемовини, а Путін отаке робить, і Трампу треба ж на це якось реагувати. Він не хоче, він хоче писати про щось приємне, а йому треба виходити і казати, що, як він написав, англійською там було «I'm not happy», ну, я нещасливий від того, да, я не задоволений, ну, нещасливий.
Ага.
Слухайте, нам, ну, байдуже якось плювати на те, щасливий він чи нещасливий, ми говоримо про більш засадничі такі речі, але, на жаль, американський президент ці речі не розуміє. Тому поки, я думаю, в найближчі там пару тижнів як мінімум, про які, до речі, згадував і Трамп, ми, ну, скоріш за все, будемо мати от такі взаємовідносини, коли Трамп буде щось там ще намагатися рухати в плані цих перемовин, але ми не побачимо від нього ніякого додаткового тиску на Росію і не побачимо ніяких жорстких слів. Навіть на пряме питання журналіста він відповів, що ви навіть не представляєте, як я сильно тисну на Росію, але він не навів жодних доказів, жодних фактів.
Ага. Ну, очевидно, Владіміре, стоп, це, ну, і є тиск.
Згадати про нафту. Да, ну, мабуть, це дуже сильний тиск. Да? Хтось там може сказати, ну, бачите, у росіян не все так добре з нафтою. Так розумієте, дуже парадокс ситуації в тому, що це стало просто побічним результатом зовсім іншої діяльності Трампа. Це не був конкретний крок проти Росії. Тобто він, коли він каже про те, що там, ми там не будемо допомагати Україні або там щось подібне, він насправді говорить правду, тому що конкретно Трамп, як президент Сполучених Штатів, абсолютно нічим з матеріально-технічної чи якоїсь там фінансової точки зору Україні не допоміг. Те, що ми отримуємо навіть зараз, ми отримуємо ще за рахунок попередньої адміністрації. Тому от хоча б в цьому плані він достатньо чесний, він показує, що йому плювати на жертви, йому плювати взагалі на війну як таку.
Угу.
Він хоче якусь угоду, яка, ну, буде для нього корисна в іміджовому або не тільки в іміджовому плані.
Да, да-да-да.
Є, до речі, версія, що Є, до речі, ще версія така, знаєте, коротко, що росіяни пообіцяли, що вони, наприклад, можуть передавати американцям якусь продукцію, якісь товари, які під санкціями, але їх будуть вже продавати американці і на цьому будуть заробляти. От ті, які підсанкційні, да? Є такі версії. І я не здивуюся, що насправді вони дійсно можуть лежати в основі всіх тих розмов, які на сьогоднішній день Сполучені Штати ведуть з Російською Федерацією.
А The Moscow Times писало про те, що росіяни зараз роблять все можливе, аби запропонувати Трампові вигідні з точки зору появи на перших шпальтах газет, як він це любить, дії, які можна вкласти в його оцей другий, ну і, очевидно, останній термін на посаді президента США. Наприклад, запропонувати йому побудувати в Москві Трамп Тауер. Це для такої глиби, якою себе, очевидно, відчуває Трамп, це буде дуже показова історія, що ось ми в Москві, цілий Трамп Тауер, позолочений, очевидно, я не знаю.
Там.
Я ще хотів би поговорити про заяви Марка Рубіо, держсека США, про те, що адміністрація Дональда Трампа показала Україні та Росії шлях до миру та як має виглядати фінішна пряма щодо цього питання. Одночасно із цим з'являється заява Лаврова, міністра закордонних справ Росії, про те, що Сполучені Штати та Росія рухаються в правильному напрямку щодо угоди про припинення війни в Україні. Однак окремі ключові її положення досі залишаються неузгодженими. Почекайте, буквально вчора-позавчора Дональд Трамп говорив про те, що ми, тобто Сполучені Штати, ми з Росією вже про все домовилися. Черга України. Так домовилися чи не домовилися? Так намацала Росія цей шлях до миру чи ні?
Ну, я думаю, що ці домовленості в процесі, розумієте? Тобто, це ж якраз і добре характеризує те, що зараз відбувається. Американці іноді дійсно наївно вважають, що вони про щось з росіянами вже домовилися, а росіяни потім викатують якісь додаткові вимоги. Вони не завжди є публічними, як це робить, наприклад, Пєсков, да, там в останньому інтерв'ю знову говорить про 4 українські області, ще якісь там, наприклад, речі. Але росіяни, от, ну, вони роблять те, що роблять, наприклад, робить людина, там, коли вона їде, не знаю, там, на риболовлю, да, вона там підтягує, відпускає, підтягує, відпускає на спінінгу. І, відповідно, Сполучені Штати на це там ведуться. Рубіо правий тільки в одному. Вони дійсно певний план, певне бачення, як це може бути, показали. Але він забув додати одну важливу річ. А наскільки це бачення є дійсно компромісним і таким, яке влаштовує обидві сторони. От в цьому є на сьогоднішній день найголовніша проблема взагалі всього того, що роблять Сполучені Штати. Тому що скидається на те, що ця історія набагато більш вигідніша буде по факту Росії. Тоді, вибачте, де компроміс? Де взагалі розуміння простого принципу, що це Росія напала на Україну, а не навпаки.
Угу.
Да? Оцього, в принципі, немає. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки це розуміння з'явиться, ну, або американці рано чи пізно зрозуміють, що їх просто розводять, і Росія насправді не збирається нічого завершувати, або завершувати це так, як це бачать Сполучені Штати.
<laughs> Я вважаю, що давайте так, коли Росія не розводила, коли Росія намагалася побудувати зі Сполученими Штатами дійсно хороші партнерські відносини, ну, ніколи. Були якісь спроби, коли там була відлига ця хрущовська в Радянському Союзі, в 90-х була ця спроба, але дивіться, в 90-х ця спроба була при Єльцині. А як тільки до влади прийшов Путін, На цьому була поставлена крапка. Панькаються, цяцькаються Сполучені Штати з Росією, носяться як з писаною торбою, але ми всі прекрасно знаємо, який фінал цієї історії. Дорогі глядачі, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Як ви думаєте, що Росія, крім того, про що ми вже поговорили, що Росія може запропонувати конкретно президентові Трампу такого, що він використовує по відношенню до неї ту риторику, яку, ну, очевидно, не слід було би використовувати до терористів. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі. Ігор Рейтерович був з нами. Я дуже дякую вам за те, що ви приєдналися до нашого ефіру. Це були ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Субота, неділя у нас вихідний. Ну, у ранкових новин конкретно. А в понеділок зустрічайте тут мою колегу Аліну Матвійчук. А ми побачимось скоро.